Навіть дівчата ходять на футбол. Правда таке чи ні?
Да, правда, правда.
А ти займаєшся?
Ні.
Особисто ні, а ти?
Я займаюся. У мене брат туди ходить.
Так ти прийшла подивитися за братом?
Да.
А ти з нашого села чи ні?
З вашого.
З Піщани?
Да.
Так що бачите, все це реально. Ходять діти. Сьогодні, правда, вже грає старша група, то коли старші ходять, то зрителей дуже мало. Але коли ходять менші групи, тут навіть там 7-8 років і так далі, то тут дуже багато відвідує батьків, да?
Да.
А скільки ти вже займаєшся?
Я?
Да.
З відкриття.
Майже рік уже.
Ні. Він ж не рік відкрився.
А, ще ні. Та чого? Ми ж уже скільки? З минулого року, з зими. То ти, може, пізніше прийшла.
Ні, з відкриття самого.
Ну, подобається? А нічого, що дівчата в футбол грають?
Ні, нічого.